Що там, лебедів не віддать? Більше десятка висиділи в цьому році. Рибацюга сидить. Не видно. Сьогодні для них погода нельотна. Всім привіт! Слава Україні! Що у нас на досугі дня? Погода нельотна, плюс 16 за бортом. Легенький дощик моросить. Аж 1 міліметр опадів за сьогодні. З вечора вчорашнього до сьогоднішнього утра. Це погода якраз моя, оце сама-сама любима погода, що не холодно, не жарко. Бери собі да і роби, що ти там хочеш, що ти надумав. Оце 35 як пекли, коли жнивували, то, блін, це, звісно, жах. Не люблю я ту жару. І мінуса не люблю. А оце якраз 16-20 ідеально. Убрали ми, значить, пшеничку, основну площу, а 4 га демоділянки осталося. Ну, будемо вже, як погода наладиться, будемо вже десь когось щось шукати, просити. Проблема в тому, що комбайна на більшій площі знайти не є проблема, а от коли на маленькій, оце вже є дуже велика проблема. Тому якось будемо її вирішувати. Ну а на початку відео хочу звернутися до вас, до моїх підписників, хто мене дивиться, до глядачів, звернутися за допомогою. Написав мені Серега Шелудько у Вайбері, що 95-та бригада хлопців, медиків, я так зрозумів, потребують автомобіля, а саме Л-200, який коштує 200 тисяч гривень. Автомобіль вже є в наявності, але немає коштів. Тому прошу вас усіх, хто не байдужий, хто має змогу долучитися, подсобить на автомобіль. За чашку кофе, за пачку сигарет уже розказувати не буду, да? Це якоби всі, кожен знає. Кожна копійка — це ну, великий вклад в даному зборі. Я теж долучився, що на карточці було. Я з города виїхав, а дивлюся, вже Серега написав. То було 280 гривень, скинув 250. Появлюся, якщо не замотаюся. Що це такі, типу стрикози. Добавлю іще. Багато звернень. Відео, до речі, не так. Зараз я вставлю відео, де хлопці звертаються до Сереги, і далі продовжу.
Ми медики 1-го окремого десантно-штурмового батальйону, 4-ї десантно-штурмової роти, 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Звертаємось до блогера і волонтера Сергія Шелудько із Березані та небайдужих людей про допомогу. Для виконання бойового завдання по вивозу поранених потрібно авто Mitsubishi L200. Ціна даного авто 200 тисяч гривень. Збір проводимо і в іншому місці, щоб пошвидше зібрати потрібну суму.
Де придбати даний автомобіль, ми знайшли. Машина вже є, необхідно лише зібрати потрібну суму.
І, значить, багато звернень іде з приводу підсоби, зроби збір там собі на карточку, купи нам там оте, оте, нам потрібно то те, то інше. Чесно кажучи, і відмовляти не хочеться. Я розумію, що потрібна допомога і так далі. Но наскільки в нас всі люди різні, є такі, що просто не хочу я з цими фінансовими всіми ділами зв'язуватися, бо будуть потім розказувати, що ти там нажився на тих зборах, ти там ще що-то там, ти когось обдурив, ти там попрошайничаєш, оце як, допустим, тому самому Серегі Шелудьку. Ну, мені то якоби як солов'ю, я знаю, що я роблю і як я роблю, да? Але ж все одно це по-своєму неприємно читати. Навіть ось недавно, може місяцок, не знаю, чи та людина воєнна чи ні, але він пише мені, що коли хлопці повернуться із передка, вони тобі оту солярку вильють на твоїй базі, яку ти давав Сергію Сергійовичу. А чого він так написав? Тому що просто я людині не відповів. Тобто були на це свої нюанси, і на його коментар під відео я не відповів. Він написав наступний. Тобто ти якоби стараєшся, щось робиш, щось допомагаєш там, так чи по-іншому, і ти ще виходиш поганий в такій ситуації. То я представляю, що почнуть писати, коли я почну збирати які-то кошти на те чи інше. І от сразу ж, не відходя від каси, наведу інший приклад, де хлопці дякували за те, що долучався, за те, що допомагав Сергію Шелудько. Перед жнивами, це значить десь неділя назад, поїхали ми в Гендель з батьком пообідать, заїжджаємо, ну сидять в воєнній формі, ну сидять десь сидять, встали пообідать. Ми ж собі сіли, дивлюся, та так щось позирає. Думаю, я думаю, що щось должен чи що. Коли я вибачаюсь, кажуть, молодий фермер, кажу, так точно. Дякую тобі велике, що ти підсобляєш, допомагаєш туди-сюди. Розбалакались, їдуть оттуда, їдуть додому на 5 днів, туди ж сюди. Все типа класно, все круто, настрой, все, дякую велике. Поспілкувалися, ну і роз'їхалися. І то есть, вроді би дві людини, да, але вони дві по-різному думають. Одні соляркою хочуть облить чи мене, чи базу, не знаю, да, а інші дякують за те, що тією самою соляркою поміг Серегі, да, Шелудьку, коли заправляли ми їхні автомобілі. Це один момент. Другий момент, що є же ж публічна допомога, а є ні, та, що у нас тут по місту неодноразово, то той звертався, то той. Допомагали чим могли.
Да, це все не публічно, да, не виставляю оці ж, я ж кажу, я об'ясняю, що я їх і виставляти не буду, тому що оці ж всякі критику дебільну, понімаєте, несправедливу читати, це не кожен витримає і так далі. Тому я іменно на це все діло не ведуся і такого прям грандіозно зробити оці збори та ще й собі на карточку ні в якому разі, ви що. Ну а Серега звернувся, звертаюся я до вас, хто не байдужий, в кого є на карточці там якісь 10-20 гривень лишні, вони ні ззаду, ні спереду, можете підсобити, допомогти на нашу найближчу перемогу, яка вже не за горами, ми надіємося, правильно? З приводу того, це ще ж фахівці будуть писати, а що ти не на фронті і так далі. Не хвилюйтеся, і я там буду, і ви там будете, всі там будемо. Але питання тільки часу. Дякуючи нашим хлопцям, поки що, поки ми можемо працювати, ми працюємо. Ну а далі, може, все перевернеться, то вони будуть працювати, а ми будемо там. Тому хто не байдужий, долучайтеся. Ну а я далі по накатанні їдемо зараз наводить порядки. Треба чуть-чуть підкосити. Погода в нас нельотна. Я вже говорив. Ну, це моя погода. Я лучше в таку погоду буду щось робити, чим оце буде в 35 шариться, коли пече таке духотень неймовірне. Вчора і позавчора випало аж 7 мм опадів. Раз 4, раз 3. Зараз 1. І таке воно мряка, моросить, як такового грандіозного нема нічого. Тільки пересрало, що ми не обрали пшеничку. Ото, до речі, як відео було, коли ми вбирали пшеничку і дощ нам не дав, тоді випало до вечора аж 2 мм, аж 2. Тобто ні туди, ні сюди. В общій сложності я не знаю, скільки це в нас за, може, 80, було тоді десь 60 з копійками. Ну хай 80-90, може, міліметрів з моменту посіву. З моменту посіву. В округі в усіх лє, заливає, а в нас щось минає мимо. Вчора продавали віялку. І люди приїхали десь там із-за Кременчуга. Так в них за день там раз 80 випало, раз 100 з лишнім випало за якийсь там період. Оце кажу, оце опади. Понятно, що після таких опадів воно і родитиме. Ну і так нас гріх жалуватися, дивлячись на пшеницю і дивлячись на сою по нав'язування бобів, то поки що гріх жалуватися. Я не знаю, откуда воно його тягне, на тому голому ентузіазмі, ні вологи, нічого. Ну, в общем, будемо надіятися, що все буде по феншую.
Сьогодні кошу, а завтра з підкумком прям на рибалку. Подивимося, що воно пройде. Може, сильний дощ пройде, ми не доїдемо. Може, нормально, що доїдемо, то есть проконтролюємо цей момент. Бо там така поганенька дорога, щоб туди доїхати. Щоб не сісти, а потім не шукати трактора. Тому зараз я косить, підзаросло чуть-чуть. А завтра по накатаній на рибалку. Так що, ще раз до вашої уваги. Хто не байдужий, хто хоче підсобити хлопцям. Серегина карточка під відео і в коментарях, якщо не забуду, закріплю. Ну а я вже на місці, будемо працювати. Фронт роботи отакий, в принципі, трава ще не сильно заросла, тобто воно все терпімо. Ну, коли вже буде заросше і треба буде срочно косити, то часу на це все діло не буде. Тому лучше його покосити, коли воно ще невеличке, отаке, і щоб була красота, чим потім заросте і давай довбатися. Ну, в мене ж все як завжди, щоб все без приключень, такого не буває. Забув очки, забув перчатки. Приїхав, вже ж я знаю, що в мене ж тут коса оця Vitals з електростартером є на мазі. Приїжджаю, котушки немає льоски. Давай заправлять в котушку льоску. А тут немає оцього буруб'яха. Ну що ти будеш робити? І згубити я його не міг, тому що тут на асфальті воно б десь би було. Так що Олеомакс Спарта 38 на мазях. Верби так поперли, це капець. Пруть як дурні, класно взагалі. Кучерявиця, чи як вона називається. А оце кущик сам садив. І бачите, прийнявся все чотенько. От своїх здорових, вони гілочки їхні укоріняються, а то перед корнем чірк посадив і красота. В общем, наводимо порядки і ще тоді далі поспілкуємося. Так, ну що, начнемо. Хто косив в сонцезащитних очках? Це ж треба все позабувати. Андрюша наглажений, з Володькою на хазяйстві, так що в бой. Давай, старуха, не подведи. Отак от.
З однією територією справився. Красота. Запах травички покошеної, тим більше зараз сиро, не холодно. Ну, блін. Бомба. Що хотів оце по косі сказати? Я це тільки так іменно помітив, зазвичай як. Кончився бензин, залив, далі погнав. Я скосив територію, ну блін. Ну я не знаю, якщо в сотках перекинуть. Та ну більше ж 10 соток. І бензин не кончився. Тобто, по-своєму, ця коса дуже економічна. Китайські жруть крепко. Ну і погнали, он, подивимося ще в дворі фронт роботи. Я там і кущики постриг. І ті, хто люблять собак, подивіться, покажу собак. Чачі, на жаль, немає. Отписала. Алло, ви де? Нема нікого. <laughs> Нема нікого. Ось дивіться ж. О, летить. Буча. Така вона щось лякана стала, така жахкана. Мені кажеться, що хтось її напугав. Десь була розчосочка, потерялася та розчосочка, треба було б повичухувати тебе, да? Воно ж бігають всякі собаки під дворами. А коли заходять у двір, тих собачок Буча розрива. А хазяїнам це не нравиться. Таке враження, як вроді би наші вибігли із двору і когось нахлобучили. А оце ви бачите, що вона чудо? Дрючок. Гляньте на цей дрючок. Взяла, притягнула сюди, пообдирала кору. Нащо воно тобі надо, Буча, от скажи мені. Ну ладно, це пластикова труба, що цієї труби? 2 кіла. Та які 2 кіла? І кіла, мабуть, нема. Ну а той дрючечок тяжолий. Нащо вона його тягає? Пообрізав я, значить, кущики самшита. Як получалося? Тут, так, допустим, такий квадратненький получився. Тут хотів шарик, ну щось мене до шарика воно. А ні, на відео красиво виходить, шариком. Буча. А де Мішелька, Буч? А ось оці самшитик. Пшк. Коли він у мене вже забор получиться з цих самшитів, я не знаю. Це вони саджені, деякі, ну ті, що більші. Ось більші, ось більші. Я не знаю, це ще чи тільки свинями починав займатися. Понасаджував, ну дуже рідко. Получається, поки вони оце повиростали до такого розміру, медленно ростуть. Потім підсадив ще оцих же ж менших, щоб швидше зійшлося. І ніяк не виходить. Щоб все було по феншую заборчиком. Так я взагалі обожнюю це зелені насадження.
От мені воно нравиться, коли зелененьке. Дерева це таке, завтра, сьогодні воно є, завтра листя опало, вже стоїть лисе. А йолки, ялинки. І отакі ялівці, класно. Тільки оце щось пішов оце. Чадіть, чого питається, не знаю, то лі вологи не було. Ну я щось думаю, може ще бути і хрущ. Під'їв десь корінчик хрущ, і воно пішло чадіть. Там он теж он ще один. На углу в мене оце посаджений був персик, походу йому тут холодно зимою і засох. Треба спилять. Ось дивовижна грушка, яка ось посаджена порівняно недавно. По-моєму, це колоновидна чи карлікова, чи який. Дивіться, скільки грушок. 3, 6 штук. І тут зверху 3. Така маніпунька, а скільки грушок дає приплоду. Тут ось косяк. Буча, хто це зробив, а? Каже, я з чачею. Ну, звісно, а хто ж ще, блін. Ех, мишка, Мішель. Біжить і мишка. Тоже ось щось засохає. Деревинка, грушка. Ось ялиночка моя тут красива. Щось не кидає вона вверх. Отак піде, це щось буде страшне, грандіозне. Вверх тут не кидає пагонець. Щас ще пішліть, покажу кущ. Красивий. Він якраз тільки почав цвісти. Якби нанять якогось, як вони називаються, ландшафтного дизайнера. Щоб понасаджував мені кущиків, які починають рано весною цвісти і закінчують пізною осінню. То було б потужно. Це в нас тут дуб такий був неймовірний. Пацани приїхали, залабали його, спиляли під корінь. І тепер хоч немає тут тінька. Он, дивіться. Вроді би <laughs> катакомби якісь риють. Ось, я не знаю, як вона називається, ця чупакабра. Дивіться, як красиво цвіте. І воно далі ось продовжує нові, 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 то есть, і пізно зацвітає. Вообще бомба. Ось і розочки дадуть ще. О, дивіться. Другий приплод. Класно. Оце ось не знаю, це щось взагалі непонятне, воно цвісти не цвісте, просто зелене оце гоне. Таке воно. Персик, як завжди, за ним потрібен такий уход, що я прям не знаю. В цьому році я взагалі провтикав, нічого не побризкав. Ні одне дерево не бризнув. Ні фунгіцидом, ні інсектицидом, нічим-небудь. Коротше, ну що ти йому зробиш? Не встигаєш все ж робити, якраз тоді посівна була, а потім уже брунька вся вилізла, то ти ж його не будеш По черешенькам чи по яблунькам по зав'язі вже бризкать, щоб всяку хімію туди менше лить. І, в общем, за двором покосив, як хазяїн, порядочок навів. Щас ось тут я буду займатися. Оце ось якийсь ялівець, не пам'ятаю, як він там по науці називається. В тому році я його так <laughs> постриг етажами, коротше. Хотів так, знаєте, красиво, спіралю, ну як в людей, блін. Не вийшло, так я влупив отак етажами. Ну і замітно тепер, да, оці етажі, що оце один, ось другий, бо там он третій. Ну і то я тепер не трогаю, хай буде так. Тоже потужна рослина, мені дуже подобається. Ця йолочка щось хиліє. Вроді би і пішло, але я думаю, вона отпише. Ну, а ці красотки, як царі. А що там мої маленькі? Маленькі розочки. Ще будуть цвісти чи вже ні? Раз оцвіли. І все, це кущові. Ліс заросло, капець, красота. Став бесідку, став столик і прогрівай баян. В общем, печем далі. Ось ще яблунька повз неї пройшов. Маніпунька яблук, йо-моє. І стоє прямо на деревині ось гниє. Чого, питається. І ось о, маленька, а теж як рясно яблучок нацеплялось. І хилиться туди, чогось до черешні, так я її ось підв'язав. Должна наоборот ось сюди уходить, а вона туди пре. На наступний рік ще привезу мальчика. Він і в цьому році обрізав дерева, і на наступний привезу, щоб він там професіонально пообрізав. Врожай черешень був неймовірний, не співали рвати. Вони часть шпаки пожували, часть погнили, попадали, бо не встигали. Черешень врожай був. Це той ж кущик, що я казав, щось пропадає, чого, непонятно. В общем, працюємо. Хух! Забалабенив красоту. Тепер аж приємно дивитися. Все ж таки я привик, щоб був порядочок, щоб все чистенько покошено, підрубано, підпиляно. Тоді воно щось на щось похоже. І самому приємно, ну і оточуючим. Помню, коли свинями займався, так свинарник у мене чистіше було, чим в когось десь і в хаті. Це без перебільшень. До речі, за свині. Помните, я хотів зайнятися, возобновити діяльність по свиноводству, але не завів знову свиней. І знаєте чому? Не знаєте. А я вам можу розказати чого. Якщо цікаво це все вам буде созерцати, то тоді пишіть, зніму окреме відео і розкажу, чому заново не завів свиней. Буча. Не, Іди, ворюга. Іди сюди, ось сюди, і людям покажи ж не жопу, а мордочку. Собакен. Ну, в общем, все, я з задачею справився. Все зробив, зараз поїду. Та диви, йомає. Поїду далі косить. А завтра ж на рибалку, не забувайте. Ух, зуби які. Так що дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте обов'язково лайкоси, кому сподобалось відео, контент і тому подібне. Ну а ми з Бучею нахазяйнувалися. Все, всім пока.